1 січня 2024 року. Ніхто не очікував, а ми повертаємось в блогерську гру. Новий рік, нові відео. Не знаю, насправді ми так давно вже нічого не знімали, що я вже навіть забув, як це робити.
Насправді ми знімали, ми просто не постили.
Так, у нас були деякі відео з наших подорожей, які в подорожі завжди легко знімати, але ти потім приїжджаєш додому, одразу в тебе нема часу його монтувати, і тому ти сідаєш монтувати. Чекай, ти дружині двері відкрив. Сідаєш монтувати за 3 тижні. І тоді ти вже забув, що було в тій подорожі, а потім ще й розумієш, що ти назнімав 10 годин однакового матеріалу і неможливо з цього зробити одне відео. Але почався новий рік, і нам хочеться знову знімати відео, бо ми вже скучили за цим. Отак от. Приїхали на головний оглядовий майданчик міста, весь Портленд. Там ото гора, яку з нашого вікна видно. Дивіться, який на неї тут вигляд. Квіточка.
1 січня.
Квіточка. І там квіточка. І тут.
А, це може якісь зимові троянди, мабуть.
Оце місце називається Peacock Mansion. Тобто дім цього Пітока. Тут був такий Генрі Піток і його родина. Він був наче якийсь, видавав газету чи щось.
Угу.
Жив він, коротше, в... Ну, цей будинок побудований, мабуть, 1909-му чи щось таке, я точно не пам'ятаю. Тут десь я поставлю. І він був тут місцевий такий винахідник і взагалі такий магнат.
Магнат.
І він 4 рази збирався на ту гору. Отак, дуже цікаво. Був багатий,
Яку видно з його будинку.
так, із нашого будинку.
<laughs>
Коротше, був багатий, успішний. До речі, тут така фотка. Оцей холм, на якому ми зараз знаходимося, він, бачите, зараз весь заросший деревами, а тоді на ньому майже не було дерев, бо всі дерева зробили, щоб будувати будинки. І тому місто називали Стамптаун, типа місто пеньків. Отак. Коротше, був такий цікавий чувак він. А ще оцей будинок, хоч він і побудований більше 100 років тому, але в ньому вже був центральний пилосос, знаєте, такий, що в стіну втикаєш цей шланг, а він десь там стоїть в подвалі. І була холодильна кімната. А що ще цікавого тут було? Ліфт
Ой, багато всього. О, да, ліфт точно.
і ліфт. Отак от. Але тут взагалі дуже гарно і дуже такий краєвид звідси прикольний.
В Америці все дуже швидко тут прибирають. І взагалі сезон Різдва якийсь дуже швидкий. Хеллоуін, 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 потім хоп, 2 тижні Різдво, 25 грудня вже все, всі декорації зняли, ялинки на смітниках.
І вже продають в магазинах на Валентайн всі і цукерки, і валентинки.
Все в сердечках. Ой, да. Знайшли таку зону, де можна сісти і погрітися просто так рандомно на вулиці. А холодно, що сьогодні холодно, я не знаю, скільки градусів, але холодно.
Мінус.
Не по зимовому холодно, але по осінньому холодно. А, ну 4 градуси. Що це, можна сказати, що і по зимовому. У нас був план взагалі піти в кіно, але до фільму ще більше години, а бажання поїсти олів'є перемагає. <laughs> Тому поїдемо додому їсти олів'є і дивитись в домашньому кінотеатрі фільм.
Я сиджу, чекаю, поки дружина запалить свічку на відео, а їсти хочеться так сильно. Не відводь від мене камеру, кажу, що їсти хочеться.
Як красиво, як гарненько.
І Кетрін О'Гара у фільмі «Сам удома 2».
Перший сніг в цьому році. І взагалі перший сніг цієї зими. Сьогодні 13 січня. Ми вирішили, що якщо є сніг і холод, на вулиці десь мінус 9, щось таке. Треба поїхати там, де ще більше снігу і більше холоду. Тому ми вирішили... Боже, що в мене на голові? Ми вирішили зробити нашу щорічну вилазку до Канади. Їхати 6 годин, зараз майже 9 ранку вже, будемо збиратися, вже речі зібрали. Наш trusted візочок там складений з усім. Відкритий шкаф, шафа. Коротше, отак, будемо їхати. Але щось, наче за прогнозом я дивився, так смішно виходить, що туди, куди ми їдемо, насправді там снігу нема. Але він випав ще минулого тижня, і там майже мінус 20 було весь тиждень, тому сподіваємось, що він ще лежить. Коротше, збираємось і поїхали.
Ми якось поїхали в поїздку і <laughs> забув я свої чоботи ззовні машини, тому цей раз перевіряємо все, що складаємо, щоб отак їх знову тут не лишити. Так, машинка прогрівається. І зазвичай прогрівати її не треба, але сьогодні прохолодно тут. Дивіться, ну так не видно, зараз вам покажу. За майже 5 років, що я тут живу, мінус 9 – це, мабуть, найнижча температура, що я тут бачив. Саме в нашому місті. Тільки що вийшов сміття винести, вуха надуло конкретно. Ми намагаємось їздити підготовлені, тому у нас є на випадок, якщо треба буде накачувати шини. Також можна джампстартнути машину. Є ланцюги, є лопата. Це додатковий термос з водою гарячою. Тут їжа, всякі куртки, а то все решта просто шмотки. Все, можна їхати. Ми вже в Канаді. 17 хвилин простояли в черзі на кордоні і потім десь за хвилину пройшли саму перевірку. Нас просто спитали наші паспорти. Все. Нам залишилось їхати десь хвилин 40, тому що там якісь пробки, але ми вже майже на місці. Добрий недільний ранок. Ми приїхали в Ванкувер. Бачите, який класний у нас краєвид з вікна. Нам дуже подобається. Які у нас плани на день? Я взагалі-то в тебе питав.
А, ні, ну ти розказуй.
А ми будемо їхати зараз на якусь канатну дорогу. Туди їхати десь годину. Подивимось, що там і як. А потім я решту, я не знаю, що ми сьогодні будемо робити. Мабуть, зайдемо кудись в якісь місця, де ми були минулого року. Можете подивитися це відео, як ми знімали, чи оце, де ось воно тут буде. Як ми минулого року були вже в Канаді. І що? На вулиці мінус 10. Ми вчора пройшлись, трохи прогулялися. Тут так прохолодно, але ми нормально вдяглися.
Тож нам поки що подобається. Ми вже поснідали і будемо їхати.
Знову ми стоїмо на мосту.
Ну, ми ще на нього не заїхали, але минулого року ми саме тут стояли в пробках щодня, тому що ми там жили з того боку. Цього разу я ж вирішив, що треба прямо в даунтауні зняти житло, щоб не стояти щоразу по півгодини в цьому заторі. Але якось так вийшло, що ми знову в цьому ж самому заторі.
Ні, ні, всі шляхи ведуть через цей міст, куди б ти не їхав.
Це, знаєте, як коли вже не в перший раз приїжджаєш до якогось місця, і ти вже, я там знаю то, я знаю це, які вулиці, які цікаві місця, а ми тут знаємо, де затор, в якому ми будемо стояти.
Взагалі, як ми тут опинились? Ми спочатку приїхали в інше місце, і ми планували в іншому місті кататися, але там не було парковки, там було дуже багато людей, багато лижників, багато сноубордистів і взагалі, коротше, нереально було.
Така черга, да. В тому місці теж була якась канатна дорога, але там гондоли великі, і там ми подивилися, як наче в одній людей 50 запихано, так як цих шпроти в банки.
Да, як в тролейбусі в годину пік.
Ото.
Квиточки вже на руках. І зараз ми сюди йдемо.
По двоє. По двоє, це прикольно.
Боїшся? <laughs>
Поки що ні. Мабуть, треба з різних боків сісти.
Ой, хтось.
Двері зачиняються. Наступна зупинка. Знать би, як наступна зупинка. О, сидіти так холодно. Все, поїхали.
Ми доїхали.
10 хвилин ми їхали. Ми зараз спробуємо дізнатися, яка висота тут, але по відчуттям ми піднялися метрів на 700, <laughs> мабуть. Я не знаю навіть наскільки.
Зараз підемо на ось цей місток, якби.
Диви, тут є ресторан прям якийсь. То треба якийсь хот-дог тут купити, мабуть. Тут люди будь-які їдять. Воно трошки слизьке. Воно ще так колихається.
Хто колихає?
А?
Це хтось колихає?
Та ні, просто пройшли люди і воно колихається через це. Sky Pilot.
Як твої враження?
Дуже класно. Так красиво, так гарно. Ой, ти провалюєшся у сні.
Ой. <laughs> Просто неймовірно красиво. Мені чомусь здається, що це тут навіть краще, ніж те місце, куди ми в перший раз приїхали.
О, диви, тут написано. Тут розказують про...
<laughs> Я повірю.
Можна прийти і дізнатися про багато інформації класно. Мабуть, вони її взяли з...
Що це за гумор?
Ми привезли з собою свою цю таблетку надувну. Tube, як тут називають. Але наверх з собою її не взяли сюди, хоча вона лежить в машині, мабуть, і не можна. А тут є tube парк. Ми зараз підемо кататися. Купили собі квиточки по $5 за спуск. Чи то, мабуть, не за спуск, не знаю. Коротше, купили <laughs> квиточки і йдемо кататися.
Він сказав as many times as you want, що я очікую, що ми тут наступні декілька годин, мабуть, проведемо, знаючи цю людину. <laughs> Щось вони якось тухло з'їхали. Але далеко. З видом на гору. Перший раз з'їхали разом, було дуже класно. Підіймаємося назад.
Ми єдині тут в джинсах. Не підготовлені.
Ось це і є причина, чому я більше не з'їжджав. Як враження?
Клас, втомилася.
<laughs>
Треба віддихати.
Все, ми нагулялися. Стоїмо, дивимося на ці гондоли, як вони їздять. 880 метрів висота. Як вам? Так, якщо подивитися, то не зрозуміло, тому що отам вона якось перегинається і нижче йде, бо там така скеля. І знизу теж повністю не видно, але це капець. Дуже гарно. Все, їдемо вниз.
Угу. Ого, так відразу швидко.
Ніколи не буде, я думаю, тут занадто багато людей, що нема де припаркуватися, бо це не таке місце, що сюди всі лижники їдуть. Бо,
Ну, ти не особливо так на лижах покатаєшся, бо дуже маленькі схили.
ну так. Там їдуть з лижами ті, хто на трейл такі їдуть з лижами.
Угу.
Тобто тут буде місце і парковка велика. Зараз ми приїхали, сьогодні субота, і тільки половина парковки зайнята. 155 канадських доларів на двох нам вийшла ця гондола, тобто це приблизно 120 доларів американських, по 60 на людину. Тобто, ну, це не мало, але за такий experience піднятися майже на кілометр за 10 хвилин — це дуже класно.
Ну, привіт, борщ. Варенички. Так, друга партія під'їхала. Тут шашличок, подивіться, який він красивий. Аджичка. І що ще за соус?
Айолі сказав який.
І айолі. Подивіться на цю щасливу людину. Я взагалі не пам'ятаю, коли я шашлик останній раз їла. Це вам не в веселці бургер чікен шашлик. <laughs> Вау. Я теж хочу, але у мене, дивіться, яка гора дерунів. Ну і я віджала кусочок, шматочок шашличку.
Вийшли з найкращого ресторану, в якому ми були в житті.
<laughs> Фух. Оце ми наїлися. Боже.
Шашличок, і борщик, і варенички, і квасом все запить.
Деруни і вареники. Було дуже смачно, дуже атмосферно, душевно, по-домашньому.
Музика добра така.
Добре, добротно. Подивіться, як на вулиці гарно, красиво. Так, тепер прогулятися, трошки зігнати на їжені калорії.
Наїжені.
<laughs>
Все. Покидаємо ми нашу квартиру. Не нашу, точніше, а цю ванкуверську квартиру. Поїдемо, лишимо ключі там, де треба це зробити. І ще трохи поїздимо і будемо відправлятися додому.
А зараз поки насолоджуємось останніми хвилинами з цим видом.
Так. Вид дуже прикольний. Зараз вам покажу ще трошки його. Будиночки, там гори. Ой, там отсюди гори.
Оце найбільше вражає, що таке місто-місто і на фоні такі гори.
Це дуже прикольно, нам подобається. А ще ми вчора були от біля отієї гори. Ми так думаємо. Отієї. Це якась стрьомна будівля, оця поряд стоїть. Коротше, прикольно. Нам сподобалось.
Приїхали на сніданок. Ми щось не знали, що це від ресторану «Козак». Ми думали, бо на Google картах воно «Солодко» називається. У мене медовичок. Дивіться, який він файний. Вафельний тортик, боже. Подивіться, яке пакування. Ой, я вже поламала все.
Яке ти пакування розламала?
Боже, як гарно. Льоша каже, що це березняки на стероїдах. Ні, ну що хіба не схоже на Київ, ну скажіть мені. Да, колейка велика стоїть. Але минулого разу ніби теж була велика, а та рухалась швидко. Ось то нульова авеню. І оті будиночки, то вже канадська адреса. А ми в Америці зараз стоїмо.
Як бачите, ялинка вже без іграшок, повністю очищена. Саша на днях зняла вже всі іграшки, бо ялинка, ну, вже лютий, і ялинка трохи починає вже осипатися. Прибирати будемо не просто. Ми зараз її, <laughs> я зараз її поріжу і складу по коробках, тому що ми плануємо поїхати. Як стане трохи тепліше, плануємо поїхати на океан, там зробити невеличкий кострик, і які можуть бути кращі дрова, ніж ялинка, яка простояла скільки? 2 місяці майже у нас вдома. Тому за роботу. Фух, пройшло 40 хвилин, як бачите, я весь, весь спітнілий, але та-дам! <laughs> А зараз вам покажу, що тут вийшло. Це якийсь капець. Коротше, у нас тут 4 таких коробки, повних гілочками, але вони такі пухкі, що насправді там не так їх і багато, але їх дуже важко трамбувати. Але мені здається, зараз лишилась найважча частина, це розпилить і зробити це так, щоб не лишилося ніяких слідів цього <laughs> розпилу в квартирі.
Фух. Нарешті. Не знаю я, наскільки він з цим впорається, але хай пробує. Хоча б, може, щось <laughs> собере, я не знаю. Дякуємо за перегляд. Скоріш за все, це буде кінець нашого січневого влогу. Ми, як ви бачите, поновлюємо режим публікації відео. До речі, на минулому тижні до нас вперше підійшли люди і сказали: о, ми вас знаємо з YouTube, ми тільки 4 місяці тому приїхали з України. Це було дуже приємно, але ми трохи не знали, як реагувати, <laughs> бо це був перший раз. Дякуємо ще раз за перегляд. Ви не забудьте подивитися наші інші відео, наше інше відео з поїздки минулорічної до Канади. Також у нас є багато, мені здається, цікавих відео. Дякуємо. Залишайтесь на зв'язку.
Ставте лайки.
О, точно, я вже забув. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ще побачимося.